Всім привіт! Ви попали на канал Світ Стасі. Сьогодні незвичайне відео для мого каналу, проте я надіюсь, що воно вам сподобається. Я думаю, майже всім до душі така пора року, як літо, і кожен хоче, аби його літо було незабутнім. І сьогодні ми разом робитимемо його саме таким. Я дам вам 30 ідей для цього. Знайти одне або кілька нових хобі. Це може бути малювання, читання, плетіння з бісеру, в'язання, вишивання, шиття або, наприклад, спортивні ігри, такі як баскетбол, волейбол, футбол, бадмінтон, катання на велосипеді, роликах, скейтборді, самокаті. Наступна ідея – це багато займайтесь спортом. Влітку це можна робити на вулиці. Робіть тематичні дні, такі як День краси, догляду за собою, день перегляду фільмів, день читання, цілий день катання на велосипеді і подібні. Не спіть цілу ніч, займайтесь цей час своїми справами чи зробіть невеличку вечірку з другом чи подругою. Прикрасьте свою кімнату, зробіть її більш затишною. Прочитайте всю літературу, яку вам задали на літо. Зробіть літній манікюр і, якщо ви фарбуєтесь, макіяж, підіть у похід, ви обов'язково круто проведете час. Подорожуйте. Навіть якщо ви не в змозі далеко поїхати, ви можете трохи краще дослідити свою місцевість. Можливо, недалеко є якісь красиві місця, а ви про них навіть не здогадуєтесь. Поплавайте в якійсь водоймі, в річці, в морі, в ставку, неважливо. А якщо не вмієте плавати, літо чудова можливість навчитись. Зробіть пікнік. Проведіть день або навіть цілий тиждень без телефону. Багато гуляйте, адже влітку так багато часу для цього. Поставте собі мету і виконайте її за літо. Почніть активно вчити іноземну мову. Підтягніть за літо шкільні предмети, які вам складно даються. Складіть літній плейлист. Він вам підійматиме настрій влітку, і також ви зможете його використати в якихось поїздках. Кожного дня робіть якісь фото або короткі відео, аби літо запам'яталось ще краще. Прокидайтеся рано вранці, так за день ви встигнете значно більше. Якщо у вас є домашні улюбленці, приділяйте їм більше часу. Влаштовуйте час від часу тематичні фотосесії. Їжте більше овочів та фруктів. Прикрасьте торт. Ви навіть можете спробувати його самостійно спекти. Випічка – це завжди круто, особливо якщо ви печете з кимось. Перегляньте фільм або серіал, який давно мріяли. Знайомтеся з новими людьми. Нові знайомства – це завжди круто.
Більше готуйте, влітку для цього є вдосталь часу. Купіть або замовте одяг, про який давно мріяли. Придумайте свій стиль. Проводьте більше часу з рідними та друзями. Складіть і викиньте канцелярію, якою вже не користуватиметесь. Ну і нарешті відпочиньте від школи чи іншого навчального закладу. І на цій чудовій ноті я пропоную закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!